Боже святий, що у святих спочиваєш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цієї святої благодаті і святості прийшли ми з вами на це місце, щоб сповнитися тої святості, бути носіями цього світла і бути жертвенними, як Бог жертвує себе самого. В одній прекрасній картинній галереї в один і той самий час приходив дуже поважний чоловік, гарно одягнений, статечний, видно з вигляду, що багатий. І завжди він в один і той самий час зупинявся біля великої картини, на якій був розп'ятий Ісус Христос, а під Христом стояла Пресвята Богородиця з високо піднятими руками до неба, до Христа, до свого Сина. І на правій щоці була велика сльоза. І так, з дня на день, в ту саму пору приходив цей чоловік і пильно дивився під різним кутом зору. І аж одного разу відважився екскурсовод звернутися з питанням: що ви так пильно і прискіпливо оглядаєте в тій картині? А він каже, трошки задумавшись, відповідає на це питання. Ви знаєте, я собі задаю питання, чи міг би я віддати свого сина за людей? І от не знаходжу відповіді. Отаке великий знак питання стосується кожного з нас. Чи ми готові були би віддати свою дитину Богові? Бо дуже часто кожен тато, мама кажуть, це моя дитина, це моє найдорожче. Я дуже ціную, люблю свою дитину, я готовий небо прихилити тій дитині.
В книзі Буття ми знаходимо місце, де Господь каже: Авраам, візьми свого сина, осля, дров постав на осля і піди на місце, куди я тобі скажу. Вставши зранку, Авраам спорядив усе, взяв свого сина і пішов. По дорозі син питає: тату, а куди ми йдемо? Авраам мовчки не відповів нічого, лиш сказав: ідем скласти жертву Господеві. А де ж ягня, запитує Ісаак. Господь подбає, відповідає Авраам своєму синові. Так вони приходять під гору. Авраам складає ті дрова, зв'язує свого сина і ставить на них, щоб скласти жертву. Якщо почитати святих отців, вони дуже гарно цей сюжет в своїх роздумах описують. Що робилося у серці батька, коли він, впокорившись перед волею Божою, несе у жертву той дар Божий, який нібито на перший погляд є його і водночас не його. Цей Божий дар є Божим сином. І другий момент, над яким я хотів би роздумати разом з вами, знову ж таки книга Буття. Віра Авраама. Спостерігає ця праведна людина, що коїться в Содомі, що коїться в Гоморі. Страшні беззаконня і безчинства людські, де грубо порушуються всі заповіді, які можна тільки порушити. І ця праведна людина взиває до Господа, кажучи: якщо я знайду бодай п'ятдесят праведників у цьому місці, чи зруйнуєш його? Відповідає Господь: ні, не зруйную. І такий торг Авраама з Господом відбувається аж до того, що не знайшлося ні одного праведника у цьому місці.
Ми дуже часто думаємо, що всі посілості, які належать нам, це наша власність. Як бачимо, це не так. Все, що ми посідаємо, є тимчасовим. Все, що нібито належить нам, не належить нам. Ми дуже часто зараз собі задаємо питання, чому так мало покликань до священства, до монашества, такі гарні, прекрасні монастирі. Церкви в Європі, наприклад, ми спостерігаємо, вони пусті і зачиняються. Бо люди чинять беззаконня. Все, що Бог їм дав, вони собі привласнюють. Вони не хочуть коритися волі Отця Небесного. Всі ми з вами хочемо святих священників, добрих священників, святих монахів. Чи кожен з нас, кожна мама тут присутня, складе в жертву свого сина чи свою дочку? Великий знак питання. А що таке віра? Віра – це є діло Боже, святість наша. Коритися волі Отця Небесного, виконуючи Його заповідь. Всі ми кажемо, неможливо спастися. Так, у людей неможливо. Але в Бога все можливо. Одного разу запитали матір праведного митрополита Андрея Шептицького. Пані Добродійко, як вам вдалося виховати таких прекрасних синів? А вона посміхнулася і каже, я вчилася слухати, як Богородицю, Богородиця слухала голосу Отця Небесного. Господь потребує співпрацювати з нами, з нашими батьками, з нашими матерями. Ми дуже часто забуваємо Його запрошувати до цієї співпраці, бо ми думаємо, що це наші діти, це належить нам. Ні, це не належить нам, бо належить воно одне і одному Господу Богу.
Боже святий, що у святих спочиваєш, прийми з уст наших трисвяту пісню, посіти нас милістю і щедротами Твоїми. Ця співпраця – це уміння коритися волі Божій. Нехай ця Божа благодать, це весняне сонце, яке ось-ось сідає за обрій, завтра цей день вже не повториться. Сьогодні цей день даний нам прожити з волею Божою, виконуючи Його бажання і Його промисел у нашому власному житті. Амінь.